І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам кілька цікавих фактів взагалі з масажу. Те, можливо, про що ви не знаєте, або щось дізнаєтесь для себе, якусь цікаву інформацію. Відразу хочу попередити, що це моє перше відео, яке я самостійно знімаю, самостійно монтую, сам вибрав тему для вас, сам накидав собі там цікавої інформації, навибирав. Я це і так все знаю, можливо, для вас це буде якась цікава інформація, тому обов'язково підтримуйте мене лайком, коментарем, будь-яка активність буде для нас дуже приємною. Тому, друзі, сьогодні хотів би взагалі вам розповісти історію масажу, звідки це з'явилося, коли це з'явилося. І взагалі хотів би розповісти таку цікаву інформацію, яка... І взагалі хотів би вам би розповісти таку цікаву інформацію, що масаж є найдавнішим методом лікування, взагалі зафіксованим в історії. Тому, так. Ну, для прикладу, уявіть, наприклад, ні. Для прикладу, уявіть собі ситуацію, коли ви там, у вас щось болить, там шия, голова, спина, неважливо абсолютно. Що ви робите першим ділом, ви йдете в аптеку, берете собі ліки там і знімаєте якісь симптоми. А якщо взяти, наприклад, людей там три тисячі років тому, умовно, коли не було цього всього, якби, і дійсно тоді люди рятувалися єдиним таким методом, це був масаж. Тобто дотик – це один з таких, я не знаю, найдієвіших, найприємніших, найдавніших методів лікування. Це все перевірено вже великою історією, наукою, часом. Ну, якщо брати так, забігати прям дуже далеко, то рахується, що навіть там до нашої ери, умовно там два мільйони років тому, ще до Homo sapiens, ще коли були там Homo habilis, тоді ще люди рятувалися від болю масажем. Це дуже, як сказати, неперевірена інформація, її не можна ніяк там підтвердити. Це так, інтуїтивно, на логіку. Ну, умовно, не знаю, якщо ви там десь вдарилися там плечем, там, що ви будете робити першим ділом? Це ви будете себе там розтирати, розминати себе, тобто знімати собі біль. Так що логічно, що саме так люди тоді ще рятувалися в цей період від якихось там, знімали собі біль, там, спазми і так далі. Якщо брати вже прям факти історичні, які доказові, що таке було, ну, один з найдавніших — це є підтвердження в Єгипті зафіксовано. При розкопках познаходили малюнки, де зображені люди, які роблять друг другу там, от, друг другу, один одному, які роблять один одному масаж, вони проминають собі там стопи, п'яти, тобто це сто відсотків там не педикюр, це сто відсотків масаж. Тому да, це зафіксовано як дві з половиною тисячі Да, дві з половиною тисячі років тому до нашої ери. Це прямо офіційно є, вся інформація підтверджена, ви можете це все знайти в інтернеті, всі ці дані. Ще є один з таких методів, який зафіксований дві тисячі сімсот років тому в Китаї. Е, була книга Хуан Ді, там повної назви я не пам'ятаю. І там прям розписано про точечний масаж, що це для зняття больових відчуттів, для прибирання спазмів. Ну і це прям звідти зароджувалася взагалі східна медицина, це як основа. Далі ще з таких цікавих фактів, це в Індії зафіксовано в книгі Аюрведи. Також вказано, що там в лікувальних цілях використовувався масаж, більше там для відновлення там гармонії тіла, там психічного стану і так далі. Але все рівно це прям якби індійська основа масажу. Це книга, від якої там всі відштовхувалися. Вона, звісно, направлена там на відновлення тіла, гармонії, душі і так далі. Ну, це вже таке деталі. Ми туди не будемо там занурюватись. Е, що, хто ще такий? В Римі, в Римській імперії дуже часто використовувався масаж для солдат, для воїнів. Їх готували перед боєм масажем. Це для того, щоб вони швидше відновлювалися, щоб вони активніше працювали. І взагалі, ну, так підготовлювали там воїнів до бою. Так, із такого ще з історичного. Ну, безпосередньо сам Гіппократ, не знаю, там батько медицини, основний, якби, дуже багато є цитат, пов'язаних з масажем, що там кожен лікар має володіти масажем. Цитат цих дуже багато, всіх я не можу знайти, там, щоб можете ознайомитися, написати там десь в інтернеті цитати масажу, цитати Гіппократа про масаж. І там буде дуже багато інформації, тобто це підтвердження тому, що от масаж є такою основою до всіх ще ліків, до пігулок там і так далі, тобто був масаж. Тепер уже більше такої цікавішої інформації, навіть не цікавішої, кориснішої, я б сказав би. То взагалі, що нам допомагає масаж, яка його основна дія? Ну, саме основне, що в нас є, це зменшення кортизолу, тобто гормону стресу. Це допомагає нам людину розслабити, це допомагає розслабити м'язи, які стискають нерви, ну і так ми полегшуємо біль. Друге, це в нас виділяється серотонін і дофамін, що значно покращує самопочуття, це знімає біль, це піднімає людині настрій, тобто і так ми допомагаємо людям. А третє, це у нас покращення кровообігу. Чим це допомагає? Якби за рахунок покращення кровообігу в нас знімаються спазми, у нас починають працювати м'язи, вони насичуються киснем, м'язи починають дихати, якби, і так само ми цим, ну, цим самим ми покращуємо самопочуття. Також ми масажем виводимо молочну кислоту, що допомагає зняти біль там після фізичних навантажень, після будь-якої там фізичної активної праці, після спортзалу, ну, тобто в звичайному житті там цей біль ми називаємо там кріпатурою після якихось там спортивних навантажень.
То масаж допомагає вивести молочну кислоту, ну і цим самим допомогти. Ну і найголовніше, це таке, що з нашої роботи, це під час масажу в нас вмикається парасимпатична нервова система, що допомагає покращити настрій, самопочуття, у людини заспокоюється повністю нервова система. Ну, що важливо взагалі в нашому сучасному світі, в реаліях, в яких ми живемо, це якби навіть дуже важливо. Ну і взагалі лікування дотиком, якби воно знецінене, воно мало де використовується в лікуванні, на жаль. Мало лікарів там радять, не знаю, там, щоб там, сходіть на масаж, там, щоб у вас не боліла голова, шия, спина і так далі. Ну, навіть зараз брати на момент записання цього відео, це там дві тисячі двадцять п'ятий рік, навіть зараз люди там першим ділом, коли в них щось болить, треба бігти відразу в аптеку, там все. Це такий якби шаблон. Але потрібно враховувати, якби, що тіло, якби це не машина, не треба його закидувати там хімією. Тобто набагато ефективніше буде собі допомогти, якби все-таки там за допомогою якихось вправ, фізіотамтерапії або масажу і так далі. Просто лікування дотиком, воно дуже якесь недооцінене, я б сказав би. Не знаю, ми навіть там з дитинства, да, у вас, для прикладу, для прикладу, у вас там плаче дитина. Що ви виберете її на руки, прижимаєте до себе, вона заспокоїться. Там в когось щось трапилося, ви там кладете йому руку на плече, заспокоюєте його. Вас хтось підтримує, там, умовно, ваші рідні, близькі, там взяли вас за руку, там підтримують там в якійсь там складній ситуації. Тобто, і це допомагає вам якби морально як заспокоїтися. Особисто для мене якби масаж це якби не, не, не про роботу, це сто відсотків, я вже це не раз говорив там і в інших відео. Це таке, як я ось там повернемося раніше до того, що я розповідав, це про вікові традиції, що ми його переносимо до сих пір, якби використовуємо, допомагаємо, вдосконалюємо постійно. І це дуже добре, що все це так якби не забувається, до сих пір використовується. Ну, і саме головне, що це перевірено вже роками, якби і наукою, і практикою, і дослідженнями. Тобто, що масаж – це дійсно те, що допомагає людям. Тому, друзі, я дуже дякую всім, якщо ви додивилися це відео до кінця. Можливо, ця інформація буде вам дійсно цікавою чи корисною. Тоді підтримуйте нас обов'язково якимось коментарем, там лайк, підписка і так далі. Це дуже допомагає нам в просуванні, ну і в мотивації, якби і надалі надавати якусь вам корисну інформацію. Всім дякую, до зустрічі!